Василь Васильович Малюк, ту роботу, яку він робить, ту роботу, яка робить наша Служба безпеки, це космос. Кримський мост, зрадники, більшість роботи, яка в інтернеті сприймається, що там це зробив якісь там, якісь там інші спецслужби. Повірте, так як працює Служба безпеки України, в нас ніхто не працює. Те, що я, командир батальйону, командири бригад, високопосадовці можуть спокійно виїхати і походити по Києву погуляти, по Харкову погуляти, тут по Покровську погуляти. Це все заслуга якраз нашої Служби безпеки України. Я, я вам кажу, що в Москві люди не можуть спокійно гуляти, ті, які приносять велику шкоду нашій державі.
Це ти, ну, от дійсно такий важливий момент, що над цим якось не замислюєшся. Ну, не треба ходити прям постійно оглядатись, хоча варто, можливо, було б.
Це титанічна робота Служби безпеки України. Я відчуваю себе в абсолютній безпеці. А як ми бачимо в Росії, що <laughs> вони себе в безпеці не почувають. Вони постійно про це пищать, вони бояться самокатів, бояться статуеток, автомобілів і так далі.
Пробіжок ранкових, які
Ранкових пробіжок бояться, вони бояться всього, і ми, ми не боїмось тут. І знову ж таки за це дякую Службі безпеки.